Доброго дня! Я Мельник Михайло, учень шостого класу ліцею номер три Ладижинської міської ради Гайсинського району Вінницької області. Навчаюся в гуртку радіоелектронне конструювання з елементами мікроконтролерної техніки. Також над роботою працював Бондар Ярослав, учень шостого класу ліцею номер три Ладижинської міської ради, який теж навчається в цьому гуртку. Вашій увазі пропонується робота на тему військово-політична гра-тренажер з дистанційним android-керуванням розмінування сапер-бот. Україна зараз вважається найбільш замінованою країною у світі. За попередніми оцінками, дані оприлюднюються в міжнародній неурядовій організації Mines Advisory Groups, яка займається гуманітарним розмінуванням. Вибухонебезпечними предметами забруднено сорок відсотків території України. В країні зараз можна виявити протитанкові і протипіхотні міни, міни-пастки, міни-розтяжки, касетні боєприпаси, велику кількість снарядів, що не розірвалися. А кількість небезпечних ділянок в Україні більша, ніж в Сирії та Афганістані. Як наслідок, на розмінування підуть роки. У Державній службі з надзвичайних ситуацій вважають, що якщо забруднено третину території України, то розміновування займе близько десяти років. Основні напрямки, за якими зараз працюють сапери, це Донецька, Миколаївська, Харківська та Херсонська області. Від початку повномасштабного вторгнення Р Ф піротехніки знешкодили в Україні понад триста шістнадцять тисяч вибухонебезпечних предметів та понад дві тисячі сто шістдесят авіаційних бомб. Очистили понад сімдесят вісім тисяч гектарів території. Існує необхідність у збільшенні кількості піротехніків. Якщо станом на двадцять четверте лютого дві тисячі двадцять другого року у штаті Де Ес Ен Ес України було близько шістсот відповідних спеціалістів, то зараз їх майже тисяча. У дві тисячі двадцять третьому році служба планує збільшити кількість фахівців до тисячі п'ятисот. Голова Державної служби з надзвичайних ситуацій Сергій Крук повідомив в інтерв'ю Суспільному радіо, що тридцять відсотків території України заміновано. Це понад сто сімдесят чотири тисячі квадратних кілометрів. Для їхнього розмінування знадобиться десятки років та спеціальна техніка. Нам потрібна роботизована техніка, машини механізованого розмінування. Вони дуже дорогі, їхнє виробництво є трудоємним, але вони нам дуже потрібні, щоб зберегти здоров'я наших піротехніків та максимально швидкими темпами забезпечити відновлення інфраструктури на територіях, які ми звільняємо. За словами міністра оборони, процес розмінування можна прискорити за рахунок сучасних технологій. Для розмінування на особливо небезпечних ділянках необхідно використовувати роботизовані комплекси, яких на даний час недостатньо. Тому інформування неурядових волонтерських суспільних організацій щодо забезпечення дистанційними засобами знешкодження вибухонебезпечних предметів є нагальною загальнодержавною задачею. Також важливо інформувати населення, особливо прифронтових територій, особливо дітей, знаннями щодо існуючих вибухонебезпечних предметів та способами їх виявлення і знешкодження. Тому основна мета нашого проекту – виховати в учнів почуття відповідальності за своє життя і життя інших людей та ознайомитись з існуючими вибухонебезпечними та підозрілими предметами, способами їх виявлення і знешкодження в доступній змагально-ігровій формі для запобігання виникнення непередбачуваних негативних ситуацій. Визначили завдання дослідження: зібрати робота на гусеничній платформі, додатком BoostApp перевірити працездатність кожного з його модулів, виготовити пошуковий стенд мінне поле з можливістю переміщування об'єктів пошуку, виготовити інформаційний модуль відліку часу пошуку, розробити правила навчальної гри. Під час гри змагального пошуку прихованих об'єктів в процесі емоційного піднесення учні краще освоюють правила поведінки в надзвичайних ситуаціях, особливо при докладних поясненнях і коментарях тренера-виставника. Власне, сам тренажер виконано у прямокутному корпусі, на верхній поверхні якого розміщено ігрове поле з умовною військовою картою місцевості. На нижній внутрішній поверхні поля, яка виконана з немагнітного матеріалу, прикріпляються умовні міни, геркони, герметичні контакти, які замикаються при дії магнітного поля. Розміщення герконів можна замінювати перед початком гри, що дозволяє значно урізноманітнити сам процес їх пошуку. Для переміщення пошукової котушки металошукача задіяно робота з дистанційним керуванням за допомогою Android-смартфону, який було виготовлено на основі відповідного набору для творчості ще минулого року.
Я Мельник Михайло, учень четвертого класу Ладижинської школи. Ще я ходжу на гурток радіоконструювання і склав такого ось робота.
Привіт. Мене звуть Верні. Приємно познайомитися. Дякую тобі за вімкнення.
Я умію рухатися вперед, назад і повертатися. Ще я умію ставати перед перешкодами. А ще я виконую багато інших цікавих функцій. Про мої надзвичайні інтелектуальні здібності читайте в описі.
Ключовий модуль MoveHub, виступаючи в якості основи іграшки, забезпечує взаємодію з додатком на планшеті або смартфоні. Він містить шестиосевий датчик руху нахилу, два порти на вхід і вихід, кнопку живлення і міняє колір підсвічування. Модуль зверху покритий звичайними пластинками Лего, до яких приєднуються інші деталі.
Інтерактивний двигун з тахометром передає в додаток інформацію про час роботи і швидкість переміщення іграшки. вісімсот сорок три цеглинки Lego Bricks в деяких конфігураціях забезпечують складання тіла робота. В момент ввімкнення тренажера на індикаторові блоку відліку часових інтервалів висвічується значення часу тривалості пошуку. На першій панелі розміщено органи керування блоком, швидкість відліку, пуск, стоп, установка нуль. При натисканні кнопки «Пуск» розпочнеться відлік часу і вмикнеться тональний звуковий генератор. Постійний магніт розміщено у сигнальному пошукову катушку металошукача. На рисунку червоно-жовтий циліндричний корпус. При мінімальній відстані до геркону, коли при переміщенні магніт буде знаходитися безпосередньо над ним, відбуватиметься спрацьовування геркону. Електричне коло замкнеться, зміниться тон звукового сповіщення, підсвітиться знайдений об'єкт на інформаційній панелі і цифрове табло висвітить час пошуку. За умовами гри може бути продовжено пошук наступних об'єктів. Для підвищення емоційності гри передбачено ускладнення завдання пошуку шляхом обмеження часу пошуку. Ці режими задаються відповідними регуляторами та перемикачами на передній панелі. Можливий сценарій проведення гри в ручному режимі з переміщенням сигнальної пошукової котушки металошукача безпосередньо учасниками. Блок відліку е, часу та регенератор е, звукового оповіщення реалізовано з використанням інтегральних мікросхем серії К сто п'ятдесят п'ять. Монтаж виконував Бондар Ярослав. Динаміку процесу пошуку з використанням дистанційно керованого робота-сапера можна спостерігати у відеосюжеті номер два відеозахисту. У майбутньому ми плануємо продовжити роботу над проектом. Зокрема, для підвищення емоцій та, та створення ігрового азарту ввести обов'язкову почергованість знаходження об'єктів, як у грі спортивного орієнтування полювання на лисиць. Дякую за увагу!
Привіт! Мене звуть Ванні. Я робот-сапер. Мені дали місію шукати та знешкоджувати міни на цій території. Увага! Знайдена протитанкова міна. Її потрібно негайно знешкодити та охоронити місцевість.